Добрий вечір, шановне панство. Мушу відповісти Віталію, який мені написав, що він купив нутринят, їх годує добре, але нутрії не ростуть. Я, правда, йому написав, щоб він описав раціон, яким він годує. Відповіді не отримав. Ну і вирішив я зняти відео щодо годування нутринят і щоб вони добре росли. Перше, щоб ми мали хороші прирости нутринят, потрібно знати, які в них батьки. Тобто, яка самка була в них, який самець. Якщо <clears throat> самка була, наприклад, вагою 7-8 кг і самець, наприклад, 8-9 кг, то ми можемо очікувати при певній годівлі нутринят, що в них будуть відносно хороші прирости. Так. А якщо ми купили нутринят маленькими, не знаючи, які їхні батьки, наприклад, самка могла мати і 3,5-4 кг, самець 5-6 кг, то від таких нутринят не дуже можна отримати якісь хороші прирости. Тому що якщо батьки маленькі, то ми, якщо навіть дуже добре годувати нутринят, то вони не знати, яких приростів мати не будуть, тому що батьки малі і в них генетично заложено, що вони можуть набрати, наприклад, вага батьків, ну, самця, наприклад, 5 кілограмів. Ну, як ми добре дуже будемо годувати, то ми можемо перевершити ту вагу до 6 кілограмів. А вже від малих нутрій ми не можемо отримати нутрій вагою 10-12 кілограмів, наприклад, в дорослому вимірі. І тим більше, якщо малі нутрії, то і ми кілограму приросту в місяць ніяк ми не отримаємо. А якщо нутрія самка має, наприклад, навіть мама має, будемо так казати, о, як в мене ось ця самка велика, вона має біля 8 кілограмів, і її мама при забої мала 9 кілограмів, але вона була спарована в віці 4,5 місяці, і вона мала десь 4300 чи 4400. І в процесі Коли вона виношувала малих, вона ще й сама набирала вагу. Зараз вона відгодує малих і буде трошки і ще набере вагу. Тому що коли йде відгодівля малих, то ми будемо мати і трошки самка. Якщо по чорній самці я не бачу скидання ваги, то стандартна самка, замітно видно, що малі ссуть і вона робиться шкіра і кості. Тепер щодо ваги. Але самки в мене мають, навіть ті найменші мають 6 кг плюс першородки. Ну, але після родів вони відновляться і наберуть вагу 7 кг і більше. От. Тепер, якщо ми маємо таку самку, і самець в мене 10 кг плюс, я не важив, важив ще 3 місяці назад, він мав 10 кг. От. То ми маємо реальні шанси отримати нутринят з великою вагою. Тепер щодо годування. Дивіться, самка народилася, народила малих, самку годую соковитими кормами, так як зараз ще були соковиті корми, вони вже закінчуються, і трави даю трохи. Трава то не є для них наїдок. Основний корм для нутрій — це є зернові, макухи і високопротеїнові корми тваринного походження. В моєму випадку це є гранула. Чому гранула? Тому що гранулу, що треба і що не треба, я запхаю, і вони змушені їсти. Хоча дорослі нутрії і старі, вони відмовляються від гранули, бо я, напевно, в гранулу забагато дав рибної муки. І так, народилися нутринята, і я збільшую калорійність гранули. В моєму випадку десь, напевно, на 2% протеїну приблизно. Я не вираховував точно, не буду. Я протеїн до корму, як після того, як народилися нутринята, два, скільки я зараз згадую, я не пам'ятаю точно, ну, додаємо 2%, як мінімум я дав, може навіть 3%, вже не пам'ятаю, рибної муки. Далі.
Що ще дав? Трошки більше макухи дав, щоб поживніший корм був. І далі не пам'ятаю, що я дав. Ну, але збільшивши протеїн, в моєму випадку зараз, думаю, протеїну в гранулі є біля 18-19% як мінімум. І нутрія, яка їсть високопротеїновий корм, вона виробляє більше молока, і як корм жирніший і поживніший, то і молоко в неї виходить поживніше і його більше виробляється. Якщо більше виробляє нутрія молока, то малі нутренята мають що висати. І дивіться, сьогодні, так як я зважував нутреня, нутреня в 10 днів має вагу 4 420 грам. Пройде ще 10 днів, то нутреня, яке вже маючи 420 грам, воно почне їсти гранулу, збагачену протеїном, почне запивати ту гранулу материнським молоком, і воно як мінімум буде мати вагу біля 700 грам, 650-700 грам в 20 днів. А якщо далі все буде, то далі буде їсти, а буде ще більше, більше нутриня буде більше їсти, і ми будемо мати як мінімум 900 кілограм або кілограм в один місяць основної, ну, 900 кілограм будуть мати самці, ну, самочки будуть на 100 грам мати менше, 100-150. І для мене показником доброго годування, що я правильно склав комбікорм, яким я гранулу, яку я годую, для мене є показник 1 кілограм, дуже хороший показник, якщо основна маса яких самців набирає біля 1 кілограма, а самочки 750 грам. Ось. Але ще раз вам нагадую, що таких показників ми можемо добитися лише в тому випадку, коли ми маємо хороше, велике батьківське поголів'я нутрій, І правильно, збалансовано будемо їх годувати. Бо годуючи навіть вдосталь кашами, ми не можемо, а не даючи макухів і інших високопротеїнових кормів тваринного походження, то дуже важко добитися хороших результатів. Але я думаю, що за такого годування без високопротеїнових кормів добитися приростів в місяць 1 кілограм дуже важко. А можливо, навіть нереально. Так що не шкодуйте купити нутріям. Не шкодуйте нутріям купити корми високопротеїнові, макухи, що там ще, рибну муку, дріжджі кормові, такі, як ви купите по кілограму того всього, того кілограма вам вистачить на 2 місяці, поки на півтора місяця, як мінімум, поки будете відгодовувати ось цих нутрій. Ну, нутрій до півтора-два місяці. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, отримаємо гарні результати. Дивіться, ось це нутриня сидить біля гранули, бере одну гранулу і гризе. Як вже всі будуть тут сидіти біля гранули, то вони будуть мати дуже хороші прирости.